Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 29 вересня 2023 року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу вам показати один із, на мою думку, кращих кишмишів американської селекції – це Аватар. Дивіться, яка чудова, чудова гібридна форма, чудовий кишмиш, ну або сорт, хто як хоче, так і називає. Дивіться, шикарний кишмиш з такою красивою оригінальною ягідкою, з такою ямочкою. Просто, просто щось неймовірне. Це не кишмиш, а якась казка, скажімо так. Дивіться, які чудові гроночки, яка крупна ягодка. Ягодка тут, я думаю, грамів за 10, в длину сантиметрів до 5, можливо, й більше. Ну, а як знизу дивитись, які чудові ці ямочки, просто, ну, такого винограду просто нема. Що повторить, щоб аватар було краще, та ще й кишмиш, не знаю. Для мене це номер один. Кращого кишмиша, ніж аватар, на даний момент поки що я не знаю. Що по формі ягоди, що по розміру, що по гроні, по врожайності, по масі ягід і гронки. Ну, просто чудово. Перший клас без насінневості. Ну, зараз ми все побачимо. Ну, як бачите, в минулому році я вам показував, були перві сигнальні гроночки на горі. В цьому році, вже закинувши наверх тут трішечки в теплиці, він показує ось такий чудовий результат. Також є багато запитань, що він не плодоносить просто на шпалері. Ну, ми підійдемо, я вам покажу кущику лише третій рік, а яка там врожайність. Так що, я думаю, аватар буде плодоносити що на шпалері, що на арки на перголі. Да, можливо, на перголі, отак на арочки, вгорі будуть гронки такі, я думаю, і до 1,5, і до 2 кілограм, якщо й не більше. Ну, а там подивимося, тому що це вже більш кущик старіший, цьому кущику вже 4 роки. Ну, а на вулиці там тільки лише третій рік, тому перше плодоношення, але також нагружений добре. Ну, зараз ми підійдемо. Дивіться, які грони на горі в нас в цьому році вийшли. Ось дивіться, гронка. Ну, зараз ми зріжемо цю гроночку, подивимося на вагах. Я думаю, тут більше кілограма. Дивіться, ось яка чудова гронка, то також, я думаю, тут до кілограма. Ось яка длинна така також. Ну, просто, просто результати, такі шикарні результати вона показує. Вона вже давно-давно достигла. В теплиці вже недільки дві, як вона повністю готова, можна зрізати, але я трішечки, я ж говорю, не спішу, тому що цю гібридну форму можна тримати як І на кущеві вона дуже добре зберігається. І місяць, і, можливо, більше вона буде висіти, тому що ягода дуже тверда, вона не втрачає своїх властивостей. Тріску взагалі я жодного разу не бачив на цій гібридній формі, що в теплиці, що на вулиці. Ну, просто, просто шикарно. В минулому році, ну ось дивіться, які тут невеличка ягода, ми також зважимо, тут ягідка, мабуть, грам 18-20. В минулому році, що я хочу сказати, в мене тут залишилось 3 чи 4 гронки було на весь кущик. І коли я включив полив, вже робив влагозарядний, тому що теплиця, вже був зрізаний врожай. Ну і ввечері поливав, вже було, мабуть, десь 9 чи 10 вечора, кинув шлангу під цей кущ. Ну, думав, зараз там 15-20 хвилин і все, і виключу воду, грубо говоря, і закінчу полив. Але якось замотався, заробився і поливався кущик аватару аж до ранку. Я не знаю, скільки кубів туди вилилось води. Ну, води було просто, ну, все воно війшло, воно не затопило, бо воно було, як кажуть, сухо тут, але там не один куб пішло води, простояло ще тиждень і два, ну і жодної ягоди тріснутої я не бачив. Тому на тріск ця гібридна форма, ну, випробувана в моїх умовах на 200%, я думаю, йому це не страшне. Зараз ми зріжемо гроночку і подивимося її на вагах, а потім по розміру ягодки. Говорять, що аватар не врожайний, говорять, що немає в нього гронки. Дивіться, оце, якщо це не гронка, ну вибачте, що ж тоді можна вважати за гронкою. Ну, ось дивіться, які грони в нас в аватара. Зараз включимо ваги. На вагах, дивіться, у нас 0. Ну і кладемо кілограм, кіло 90, майже кіло 100. І то тут уже верхні ягодки защипані. Ну, беремо кілограм. Ось такий чудовий результат у нас показує аватарчик. Ну, якщо ось дивіться, говорять, і внизу нема. Дивіться, ось внизу теж одна, друга. Вон дивіться, яка чудова тут третя. Ну, а зараз ми зріжемо декілька ягідок і подивимося на вагах розмір ягодок. Ну, ось візьмемо ваги так. Ну, зріжемо з цієї гронки. Ну, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, давайте ще ось цю таку длинненьку. 7 ягідок. Дивіться.
Ось який чудовий розмір, крупна ягідка, дивіться, які ямочки, просто чудово. Так, ну ось одна із менших, дивіться, 8,6 грамів, 11 грамів, до 10 грам ягідка, 8,9, 11, 11,9, майже 12, 9, 7, ну від 8 до 12 грамів ягодка, дивіться, 69, майже 70 грамів. Зараз розріжемо на кишмишність цю ягідку. Дивіться, взагалі немає і волосиночки даже, і рудиментика, жодні ягодки. Все розрізаємо, і ягідка дуже-дуже така м'ясиста, цікава, гармонійний смак. Шкірочки взагалі не відчувається. Дивіться, жодної ягодки нема навіть і волосинки. Я думаю, це один із самих кращих таких і вдалих кишмишів, що є зараз на ринку кишмишів. Чудовий, що розміром, що безнасінневостю. Ну, класна просто гібридна форма. Зараз я візьму одну ягідку, скуштую. Хрумка, хрумка, дуже солодка, смачна. Ну, зараз іще, як говорилось, подивимося оці гіганти, ягодки. Ну, то гронка просто невеличка, то да. Дивіться, ягодки можуть достигати, я думаю, тут грамів 15 буде. Ну, дивіться, 15,6, ну, 15,3. Що це за кишмиш з такою 15-грамовою ягідкою? Дивіться, взагалі нема жодної кісточки. Ягідка аватара така тверда, що її можна просто, ось дивіться, як взяти, як кажуть, просто її можна зламати, і вона не потече. Дивіться, яка чудова вона в розрізі. Ягідка просто, ну, цей кишмиш споживаєш і хочеться ще. Дуже-дуже чудовий, дуже такий шикарний кишмиш. І хороша врожайність, хороші гронки. Ну, говорили, що нема на ній врожайності. Я думаю, ви самі, самі бачите результат.
І на наступний рік, я думаю, должен бути ще кращий. Ось такий кишмиш Аватар в нас тут на горі, на перголі. Ну а зараз підійдемо до кущика молоденького, якому, я повторюсь, лише третій рік. Ось у нас кущик, якому лише третій рік. Дивіться, яка тут врожайність. Дивіться, кожен пагін і несе яку перву, ну, можна сказати, сигнальну таку гроночку. Просто шикарно. Дивіться, ось який пагінець, не товстий, міліметрів, можливо, 6, а вже також дивіться, яка. А ось, дивіться, гронка вже така, ну, я думаю, грам 600-800 буде. І на цій стороні, дивіться, кожен пагін тут лише у нас 2-3 рукава, навіть 4 не вийшло у нас вирости. Дивіться, просто шикарні гронки, кожен пагін із гроночкою. Ось дивіться, яка чудова, крупна, крупна ягідка. Дивіться, які красиві ямочки. Такі, ну, класно. Чим поганий кишмиш? Та це якась знахідка, а не кишмиш з такою крупною ягідкою, крупною гронки. Його що споживати, що на ізюм пересушити. Ну і на цей кишмиш, скажімо так, завжди є попит. І на базарі, на ринках він дуже, дуже такий спрашуємий. І ціна на порядок вище, чим в других сортів, тому що з такою ягідкою, з первим класом безнасінневості, ну, я поки що не знаю нічого. А ви вирішуйте самі, як вам говорять, що немає грони, нема врожайності. Ну, дивіться, це лише третій рік. Я думаю, на наступний тут буде ще кращий результат. І це ж на V-образній шпалері. Тут нема ніяких ні арок, ніде нічого. Кожен пагін з гроночкою і врожайність просто, ну, на мою думку, вражає. Да, гронки поки що невеличкі, але ж, повторюся, кущику лише третій рік, перше сигнальне плодоношення. Ну, наблюдаємо далі, як він буде себе показувати і що за результати він видасть нам на наступний рік. Ось такий кишмиш Аватар в нашому виноградному 2023 сезоні. Так що вирішуйте самі. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого як себе показує. Ну, ви самі бачили, кілограмові грони, ягода за 10 грам під 12, деякі під 15 грамів. Дуже хрумка, дуже солодка. Ще цей кишмиш можна положити, я думаю, в цьому році вже є врожай. Хочу положити для зберігання і подивитись, скільки він пролежить, щоб вирішити. Ну, деякі колеги-виноградарі вже зберігали, то до Нового року лежить дуже чудово, навіть в холодильнику. Ну, а там будемо провіряти і, дай Бог, як він себе проявить в лежкості, я вам все покажу. Ну, всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру, сімейного благополуччя.
Клас, що ще говорити. Так що дивіться самі і вирішуйте. До побачення, до наступних відео.